В Ужгороді провели в останню дорогу полеглого захисника України. На набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору попрощалися із 35-річним солдатом Михайлом Шухою, який загинув на передовій, боронячи Україну. Віддати свою останню шану зібралися рідні, близькі, друзі та побратими.
Я його не знала, але чула про нього багато хорошого. Тож вирішила теж прийти, провести в останню путь.
Дуже добра людина, відзивчива, розумієте, готовий був завжди прийти на допомогу. Значить, це мій колишній випускник. Значить, мені десь важко говорити зараз про такі речі. Значить, і подивився на фотографії, дуже він якби змінився, дуже він змінився. Значить, був хорошим учнем і ну, у нього вдавалося йому праці. Він не боявся фізичної праці, любив спорт, займався спортом.
Хороший як людина, хороший, це сокурсник, разом навчалися. Це наш майстер по виробництву. Хороша людина, так. Ну, після училища всі розійшлися, так, контактів не було, але спогади позитивні. Ну, після цього всього залишились.
Михайло Шуха народився 15 вересня 88-го року у селі Щасливе на Мукачівщині. Був військовослужбовцем військової частини А-4447. Загинув, захищаючи державу від російських загарбників 24 жовтня 23-го року.
В ранньому віці, відбившись від батьків, виховувався у Перечинській школі-інтернаті. Після закінчення школи поступив в Ужгородський ліцей номер 5, де здобув спеціальність електрозварювальника, що було його мрією за спеціальністю, і працював у своєму житті. Був щирий, добрим, чуйним до всіх. Але війна на рідній Україні не залишила його байдужим. Тому і вирішив захищати свою батьківщину і нашу землю. Та на 35-му році, 24 жовтня 2023 року, трагічно загинув як герой. Він виконав ту єдину, найважливішу і найвеличнішу заповідь, яку Господь нам подарував. Хто душу свою покладе за друзів своїх, то не має більшої любові. А Він полюбив всіх нас. І сьогодні ми, на жаль, зібравшись в чергове в цьому місці, ми покладаємо знову чергове зернятко до землі.
Не навічно, бо ми знаємо, що первенцем всіх тих, хто воскрес із мертвих, був Господь наш Ісус Христос.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах ЗСУ.
Стрільця-снайпера 1-го механізованого відділення, 1-го механізованого взводу, 4-ї механізованої роти, 2-го механізованого батальйону військової частини 4447 солдата Михайла Юрійовича Шуха. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Воїна, який загинув, боронячи Україну, поховали на кладовищі Кальварія в Ужгороді зі всіма військовими почестями. Вічна шана і світла пам'ять Герою України.